Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Стало відомо ім'я загиблого напередодні на фронті українського армійця. Це майстер-сержант Георгій Халіков, мешканець Полтавщини, батько трьох синів. Смертельне поранення він дістав внаслідок ворожого артилерійського обстрілу біля селища Гранітне. Ще одного бійця поранено, його стан задовільний. Загалом минулої доби було тринадцять порушень режиму тиші. Окрім Гранітного, ворог відкривав вогонь із артилерії сто двадцять другого калібру поблизу Новозванівки та Кримського. Також цілив із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів і великокаліберних кулеметів. Чотири ворожі обстріли сталися вже сьогодні. Зокрема, під вогонь важкої артилерії знову потрапило Гранітне. Ворог двічі обстріляв наші позиції з гармат калібру сто двадцять два міліметри та сто двадцятих мінометів. Україна третя у світі за добовою смертністю від коронавірусу після США та Росії. Напередодні від ускладнень померло шістсот дев'яносто два пацієнти. Зафіксували понад двадцять дві з половиною тисячі нових випадків зараження. Одужало майже одинадцять з половиною тисяч. З тридцятого жовтня, згідно рішення Держкомісії з питань екобезпеки та надзвичайних ситуацій, у червону зону потраплять ще сім областей – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська. Найбільшу відповідальність за профілактику хвороб покладено на сімейних лікарів. Після запровадження медреформи вони не мусять відвідувати хворих удома, проте зобов'язані цілодобово бути на зв'язку. А окрім тисяч пацієнтів, із якими підписані декларації, приймають ще й натовпи, які йдуть на вакцинацію. Як минає робочий день сімейного лікаря, спостерігала Оксана Тупальська.
У сімейного лікаря Богдана Колісника у розпал пандемії телефон не замовкає ні вдень, ні вночі. Хворі плачуть, скаржаться на симптоми ковіду, просять про консультації та шикуються у черги до кабінету.
Цей лікар, він гарно виконує свою роботу, та я не можу нічого плохого про нього сказати.
Дважды объяснил мне то, что я не понял.
Независимо от такой тяжелый период, уделяет всем внимание, очень отзывчив, очень квалифицирован в своей работе. Ну, все хорошо.
Ну, з початком пандемії стало більше роботи насамперед. Раніше працювали сім годин, шість годин, тепер десять, може і більше. Ну, стараємося в такий важкий час більше емоційно відпочивати, відпочивати з друзями, з сім'єю, активний відпочинок, спортзал. Ну, якось стараємося заміщати ці такі важкі часи теперішні.
А в цій кімнаті поруч пакують валізи до центру вакцинації. Богдан поїде за три кілометри від лікарні до торговельного центру. У міні-холодильниках препарати для щеплень.
Запланована вакцина AstraZeneca, вакцина Pfizer і вакцина CoronaVac. На кожного пацієнта шприц до вакцини, серветки. Сучасний мішок амбу, який дозволяє Як то кажуть, не дай Боже, подихати пацієнту до прибуття кваліфікованої швидкої допомоги реанімаційної бригади.
У чергу до центру вакцинації люди вишикувалися за дві години до відкриття. Перед уколом просять про роз'яснення медиків. За деклараціями, у сімейного лікаря Богдана Колісника майже дві тисячі пацієнтів, а ще консультації та вакцинації.
Ну, колись за день потрібно було дванадцять-п'ятнадцять людей прийняти, це за п'ять годин прийому. Коли менше, ну тепер це тридцять-сорок.
У сімейній амбулаторії, аби хоч трохи спростити життя лікарям, створили гнучкий графік роботи та допомагають одне одному приймати пацієнтів. Та сподіваються, що спад захворюваності настане. Працюють майже цілодобово, ризикуючи життям за аж зовсім не захмарну зарплатню. У середньому по Україні лікар первинної ланки отримує чотирнадцять-п'ятнадцять із половиною тисяч гривень на місяць. Для порівняння, помічник-консультант депутата Верховної Ради обходиться платникам податків у сорок чотири тисячі гривень щомісяця. Оксана Тупальська, Василь Дендін. Новини, телеканал «Інтер».
Чи буде тепло у квартирах українців цієї зими? На дворі вночі вже заморозки, а гарячими батареями в оселях можуть похвастатися мешканці далеко не всіх міст. Більше ніж холод, людей лякають цифри в майбутніх платіжках, бо тарифи на газ підвищуються. Харків став першим, де опалення увімкнули вже в дев'яноста дев'яти відсотках будинків. Як це вдалося? Далі в сюжеті.
Пані Алла показує свій хатній термометр.
двадцать градусов сейчас.
Опалення в Харкові почали вмикати ще на початку жовтня. За чотири дні під'єднали дитсадки, лікарні та школи.
В этом году очень приятно, что отопление включили шестого октября. И для нас это раньше срока, потому что на улице была температура ниже э, нормы.
Ще влітку в Харкові замінили кілометри теплотрас і модернізували шість котелень.
На тех котлах, которые были до этого, мы просто даже не могли разогреть до нужной температуры теплоноситель, чтобы подать его непосредственно потребителю.
Тож нині дев'яносто дев'ять відсотків будинків уже з теплом. Змінили й тактику реагування на недоліки.
Мы подаем на дом теплоноситель и на следующий день идем по этому дому и проверяем уже наличие тепла. Проверили, выявили ряд домов, которые у нас завоздушены, и по ним сразу оперативно отправляем бригады для развоздушивания.
Та більше за холодні батареї харків'ян жахають майбутні платіжки за опалення. У мерії запевняють, тарифи не зростатимуть.
Тарифы в этом отопительном сезоне, именно во всем отопительном сезоне, ни сегодня, ни до Нового года, ни после выборов повышены не будут ни на тепло, ни на горячую воду, ни на холодную воду, ни на вывоз мусора, э, ни на проезд в общественном транспорте, коль мы уже коснулись тарифов. Поэтому, да, нам нелегко, да, цена на газ Сильно выросла, но э, мы будем балансировать так бюджет, сбалансируем так бюджет, чтобы давать дотации сегодня нашим харьковским тепловым сетям для того, чтобы они могли проплачивать э, за газ.
Наразі Кабмін підписав із місцевими громадами меморандум, згідно з яким виділить до тридцяти мільярдів гривень дотацій, аби тільки тепло для населення не здорожчало. Та от чи будуть умови цього документа виконані, експерти сумніваються.
Если местные власти не будут повышать тариф на тепло, эта разница просто ляжет на предприятие теплокоммунэнерго, и они опять существенно нарастят долги за газ перед нефтегазом.
Запасы угля в четыре раза ниже, чем ожидалось. Это вообще самые низкие запасы за, за всю историю независимости запасы угля на украинских тепловых электростанциях. Мы понимаем, что без электроэнергии работа насосов и прочего оборудования в котельных под большим вопросом.
І якщо міста-мільйонники ще можуть знайти ресурси для енергоманеврів, то для маленьких міст попереду непроста зима. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, новини, телеканал Інтер, Харків.
Тони хімікатів, ртуть, медичні відходи та ще безліч отруйних речовин. Усе це лежить просто неба за кілька десятків кілометрів від Запоріжжя. Звалище розрослося за кілька гектарів біля річки і дачних ділянок. Місцеві кажуть, небезпечні відходи сюди звозять не один рік. Подробиці в матеріалі моїх колег.
Тут животных люди выпасали. Они их перестали выпасать здесь по одной причине, что животные начали умирать.
Кілька гектарів землі суцільного смітника. Це околиці селища Комишуваха, що за тридцять кілометрів від Запоріжжя. Громадський активіст Юрій Потоцький побаченим приголомшений. Каже, звалище – справжня хімічна бомба.
То есть это опасные лампы, которые нельзя вот так вот просто давить и зарывать в землю, потому что все это со сточными, как говорится, воды, которые там дождь, снег, все это идет в почву. И здесь вот река Конка протекает, вот она прямо здесь внизу. Все это попадает потом в Днепр.
Скільки отрути тут зібралося, ніхто не знає. А ще тут медичні відходи із запорізьких лікарень, військові ящики з невідомою рідиною, датованою вісімдесят першим роком, та сотні контейнерів з маркуванням «особливо небезпечно».
Це відходи, які на бочках там просто написано, що заборонено навіть до них підходити, дихати, не, не то, що якби, ну, тут їх розташовувати.
А ще страшенний сморід довкола.
Бо бувало раніше вітер подує, запахи такі, що.
Громадські активісти з'ясували, що дві тисячі сьомого цю ділянку землі віддали в оренду підприємству з утилізації отруйних відходів. Та декілька років тому фірма збанкрутіла. За її юридичною адресою в центрі Запоріжжя вже давно нікого немає, кажуть орендодавці.
Ну, экологией занимались, лампочки, что они там еще делали, списывали или как, ну, как предприятие организовано. А чем еще занимались, мы не знаем.
А от в обласному департаменті захисту довкілля і про підприємство, і про отруйне звалище знають.
Відповідно до діючого законодавства, власник відходів, це ТОВ ен ве пе «Запоріжпромекологія», повинна була знищ-, переробити або передати зазначені відходи для утилізації іншим підприємствам.
Утім, цього не зробили. За рішенням суду майно збанкрутілого підприємства розпродали. Навіть ангари і паркан розібрали. А ось хімвідходи так і залишились просто неба. Як не дивно, але чимало місцевих про небезпечне сусідство дізнались лише тепер.
Але у нас же на садівничому товаристві так, деякі мають, члени садівничого товариства мають скважини до двадцяти метрів. До двадцяти метрів. Вона же це ж все попадає у воду. Це ж все ж попадає у воду, а потім ми його качаємо, ми його п'ємо.
В обладміністрації запевняють, звалище ліквідують, та тільки коли не знають. А ось щодо фірми відкрили кримінальне провадження. Власників розшукують. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, телеканал «Інтер», Запорізька область.
Школа без спортивної та актової зали, кабінетів фізики, хімії та трудового навчання. Уявити таке в наш час складно, а от на Буковині дітям доводиться навчатися в таких умовах уже сім років. Чому? Розкаже Іван Сірецький.
Облуплені стіни, аварійна стеля і прогнила підлога. Такі реалії для ста сімдесяти учнів школи села Великосілля. У навчальному закладі два корпуси. Головний ще за двохтисячних капітально відремонтували, а от другий, розташований поруч, ледь тримається купи.
Спортивна зала, кабінет хімії, кабінет фізики, майстерня знаходяться в будівлі, де більше як сто років, і ця будівля в аварійному стані.
Проводити уроки в старому приміщенні заборонили сім років тому. Олена Васильівна вчителює в цій школі ще з початку вісімдесятих. Свій кабінет хімії згадує ледь не зі сльозами на очах.
Здесь было много цветов, здесь было много плакатов, э, разные правила. Здесь был вытяжной шкаф, там внизу были реактивы.
А ще тут проводили хімічні досліди. У новішому корпусі для цього просто немає місця. Як і для спортивної зали. Нині діти можуть займатися лише на вуличному майданчику.
Коли на вулиці дощ або сніг, і діти сидять в класі за партами. От у них є шашки. Цим вони займаються на уроках фізкультури.
У кабінеті фізики, крім старих приладів, величезні дірки в підлозі. А у класі трудового навчання настільки великі тріщини, що крізь них видно вулицю. Батьки школярів кажуть, їхні діти заслуговують на кращі умови для навчання.
Коли я вчилася в цій школі, було все. Було важко вчитися, але ми вчилися. Ми, ми зробили, робили <clears throat> ем, з фізики лабораторні роботи, нам показували все, а зараз у дітях нема так, такої змоги.
За словами директора, ще чотири роки тому підготували проєктно-кошторисну документацію на будівництво нового корпусу з харчоблоком. Вартість робіт понад двадцять мільйонів гривень. У селі сподівалися, що школу внесуть до програми «Велике будівництво». Та й до чиновників різних зверталися неодноразово. Усе безрезультатно.
У Чернівецькій облдержадміністрації кажуть, шкіл із такими проблемами на Буковині кілька.
Тому це не є якоюсь унікальною ситуацією, на яку хтось закрив очі, але є декілька нюансів. Уже з двадцять п'ятого жовтня минулого року у нас є, власне, справжні господарі, це громади, які повністю несуть відповідальність за школи.
І радять шукати гроші в бюджеті О Т Г, а як громада знайде, тоді обіцяють, допоможуть залучити й державну субвенцію. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область.
Потужна канонада на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Українські підрозділи нашої морської піхоти провели масштабні навчання, відпрацювали дії в разі вторгнення противника з моря. Головним учасником стрільб стала українська самохідна артилерія. Як відстрілялися? Далі в матеріалі.
Доповідь по знищенню. Військова колона з танків і бронетранспортерів йде зачищати плацдарм. Мають знешкодити умовного ворога. За легендою, на території Херсонської області вдався морський десант противника. І от на полігон заїжджають самохідні артилерійські установки із квітковою назвою «Гвоздика». Військові їх іще лагідно називають «саушками». Калібр снаряда сто двадцять два міліметри. Іван – навідник артилерійської установки, каже, техніка стрільби з гвоздики – це надскладна математика.
Ми стріляємо навісним пострілом, а не прямим наведенням. Ми не бачимо ціль, нас коректують наші розвідники, тому використовується саме цей приціл для визначення кута, для визначення дальності і місця розташування цілі.
Вадим мріяв про небо, а зрештою став водієм-механіком. І не звичайної машини, а важкої артилерії.
Ну, железо, воно як, ну, типа, ну, живе создание, ну, до нього на подход имеет. Они ее чувствуют до каждого сантиметра, ну, железа. И, ну, пилот. Ну, так же само на, на этой машине.
Коригували вогонь САУ із допомогою безпілотників. І точність влучання, кажуть, у командуванні З С У була бездоганною.
Безпілотна авіація своєчасно виявила критичні та важливі цілі та передавала їх задля координації вогневого ураження. В ході виконання вогневих завдань самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності.
Геннадій Вівденко, телеканал «Інтер» із Херсонської області.
Сенат Бразилії закликав висунути звинувачення президенту Жаїру Болсонару щонайменше в дев'яти злочинах. Про це йдеться у звіті Сенатської комісії. Розслідування тривало півроку. Серед звинувачень халатність щодо протидії епідемії коронавірусу, яка забрала життя понад шістсот тисяч бразильців, а також підбурювання до злочинів, підробка документів, розтрата бюджетних коштів та порушення соціальних прав. Окрім Болсонару, у списку обвинувачених ще понад сімдесят осіб, зокрема і троє синів президента. Апеляційний суд Англії та Вельсу відхилив скаргу російського телеканалу Russia Today. Раніше суд нижчої інстанції оштрафував російське пропагандистське ЗМІ на двісті тисяч фунтів стерлінгів. Нагадаю, в грудні дві тисячі вісімнадцятого року британський медіарегулятор встановив, під час кількох телевізійних програм ефіру ер ті був порушений принцип неупередженості. Скіфське золото передадуть до Державного історичного музею України у Києві. Про це йдеться у заяві суду. Там наголосили, це тимчасовий захід, що діятиме до стабілізації ситуації у Криму. Нагадаю, напередодні суд в Амстердамі ухвалив рішення про повернення скіфського золота саме у Київ. Подробиці розповість Олена Абрамович.
Артефакти із золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів часів Херсонеса та сарматського періоду. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» проїхала в Нідерланди в лютому дві тисячі чотирнадцятого. Півроку художні цінності розглядали відвідувачі музею Алларда Пірсона. Потім півтисячі експонатів запакували і відправили в підвал закладу, доки суд не вирішить, кому їх повертати.
Appeal now rules that the rights of the Ukrainian state, based on the law on museums, the regulation on the order, take precedence.
Апеляційний суд постановив, що права української держави, засновані на законі про музеї, мають перевагу.
The contractual obligation cannot be performed.
На підставі положення українського законодавства музей Алларда Пірсона більше не зобов'язаний повертати предмети до кримських музеїв.
On the basis of the provision of Ukrainian law, the A P M is no longer obliged to return the objects to the Crimean museums.
Сторони мають право подати апеляцію до Верховного суду Нідерландів.
A P M asked for a declaration.
Це рішення апеляційного суду Амстердама підтвердило іншу виграну Києвом справу. Ще у грудні дві тисячі шістнадцятого нідерландські суди зобов'язали відвести всі півтисячі артефактів до Києва. Організаторка виставки, представниця кримських музеїв, тоді розплакалася.
Навіщо чинити дії, які роблять людей дезінтегрованими?
Рішення суд ухвалив на підставі конвенції ЮНЕСКО. Згідно з нею, художні цінності мають бути повернуті суверенній державі, що надала їх для тимчасової експозиції. Тому їх передадуть до Державного історичного музею України в Києві. Українська сторона зробила чимало стратегічних кроків, аби виграти цю справу. Ще в березні дві тисячі чотирнадцятого рішенням уряду експонати передали у власність Міністерства культури. Раніше вони були на балансі музею. На судах слово брала кримчанка Еміна Джапарова, розповідала про становище кримських татар. У дві тисячі двадцятому українській команді вдалося домогтися відводу одного з упереджених суддів.
Ми перемогли, Та домоглися справедливості. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху.
Та коли саме експонати прибудуть до Києва, поки що невідомо. Теперішнє рішення набуде чинності за три місяці, якщо Крим не подасть касації. Тож поки що скарби й надалі зберігатимуться в підвалах Амстердамського музею. Не безкоштовно Україні доведеться заплатити за інвентаризацію та зберігання щонайменше сто двадцять тисяч євро. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Королева Великої Британії Єлизавета Друга повернулася до виконання своїх обов'язків після госпіталізації. Минулого тижня її величність пройшла попереднє обстеження. А напередодні дев'яностоп'ятирічна королева вже була присутня на двох віртуальних заходах. Привітала нових послів Південної Кореї та Швейцарії у Великій Британії. У Букінгемському палаці запевнили, Єлизавета в доброму гуморі. Найстарішу у світі поштову марку незабаром виставлять на аукціон у США. У чому її унікальність та скільки за неї готові заплатити? Дивіться в сюжеті.
Такий вигляд має найстаріша у світі поштова марка. Її назва «Чорний пенні». На ній зображена британська королева Вікторія. Номінал один пенні, і саме цей зразок вирішили виставити на продаж. Торги відбудуться вже незабаром у нью-йоркському аукціонному домі «Сотбіс». Ця марка датована тисяча вісімсот сороковим роком, і її власник Алан Холіок розповідає, історичну значущість чорного пенні складно переоцінити.
Зрозумійте, це найдавніша поштова марка на всій планеті за всю історію. Вона надрукована на першому аркуші паперу, з якого взагалі їх почали виготовляти. І саме чорний пенні став зразком тих марок, якими нині користується весь світ.
До Холіока старовинний експонат потрапив приблизно десять років тому. Понад три роки чоловік встановлював автентичність чорного пенні. Згодом марка отримала сертифікат від Королівського філателістичного об'єднання й асоціації. Це найдавніші організації колекціонерів поштових марок у світі.
Нині ми сприймаємо цю марку як щось буденне, однак до тисяча вісімсот сорокового року їх просто не існувало. І саме цю марку можна назвати чи не найважливішою у сфері філателії.
Аукціон запланований на сьоме грудня. Попередню вартість оцінюють у межах чотирьох-шести мільйонів фунтів стерлінгів. Хоча власник Алан Холіок зазначає, здивується, якщо ніхто не запропонує більше.
Це світова ікона, і я розчаруюся, якщо ціна цієї марки не перевищить позначку шість мільйонів фунтів стерлінгів.
В аукціонному домі Сотбіс припускають, за марку «Чорний пенні» заплатять більше. За деякими прогнозами, вартість може сягнути восьми з половиною мільйонів фунтів стерлінгів. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер».
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о сімнадцятій сорок. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.